Уже вечір, ми на кемпі. Ось тут я готую вечерю. Тут вермішелік. Це наша палатка, наш кулер, наша їжа. Жаряться шашлички, остатки. Яка краса, захід сонця. Дивіться, яка тут краса. Ось. Ось діти придумали якусь таку забаву, тут інтересно. Строять домики. Город строять, місто. Вау! Гляньте, яка гарна природа.
О, получилося. Що?
А це вже ми нарешті сіли вечерять. Яночка, салатик тобі ще добавить. Шашлички пожарилися.
Павло дає. Данік.
Все, Ярочок, їж. Їжте, дітки.